Так, поки в мене є декілька хвилин, хочу поділитися з вами ще одним дуже бомбезним рецептом. Рецепт, як я вважаю його, він універсальний. Чому, зараз поясню. Взагалі-то цей рецепт з'явився у нас, це ще я була дитиною і допомагала матусі його консервувати. Я не знаю, де вона його взяла, хто з нею поділився, але тоді нам це подали як салат. Салат слоями. Але, проживши 40 з лишнім років на цьому світі, знаєте як, уже ж підстраюєш все під себе. І що зрозуміла я? Що да, салат салатом, і це зрозуміло, і це смачно, і це добре. Але його можна інтерпретувати взагалі по-різному. От від слова вообще взагалі можна навіть одні чисті огірки закривати так. Що я часто і роблю, до речі. Значить, по салату, по рецепту, дивіться, що треба зробити. В банки зложити слоями огірки, солодкий перець, тобто накладаєте слой огірків, потім слой солодкого перця, ріжете різане, все різане, огірки кружальцями, перчик солодкий, ну як хочете, хочете напівкільцями, хочете кільцями, хочете пьорушками, пір'ячком. Тобто ріжете, як вам звично, як ви любите. Цибулю ріжете також, якщо дрібненька, можна круглими кільцями робити, якщо більша, можна напівкільцями, можна пір'ячком. І помідори. Але помідори сюди бажано брати, знаєте, такі цупкі. Це сливки зазвичай, і вони, щоб були товстостінні і такі не м'які. М'які помідори і тонесенька стіночка сюди в цей рецепт не підходять. От оце в банку потрібно все скласти оцими слоями. Да? Тобто слой огірків, слой перцю, цибулі, помідорів. Можна повторювати, робити їх тоншими завтовшки слої самі, але зробити два рази. Далі додаєте туди часник, лаврушку, перчик горошком, заливається це все розсолом і стерилізується. Літрова баночка 10 хвилин.
Що хочу сказати? Не дивлячись на те, що тут немає ніяких ні укропів, ніякого листя, ніде нічого, цей рецепт виходить такий смачний, що в нас зазвичай випивається розсол, а сам салат ще залишається в банці. Він дійсно попивається, як ви п'єте томатний сок, до картоплі, до макарон, до каші. Ось отакий він смачний. От сам розсол найсмачніший, коли це закрито дійсно салатом. Але я за ці всі роки що тільки не перепробувала. І, ну, якщо, наприклад, немає у мене перцю, да, закривала огірки, цибуля, помідори. Немає помідорів, закривала огірки, цибуля, перець. Немає і помідорів, і перця, закривала просто одні огірки. І коли я 10 років назад заводила ось цей зошит, я, бачите, собі навіть помітила, що салат слоями або огірки. Тобто з тим, як накладати в баночку, ми розібрались, так? Тепер дивимось далі. Що нам потрібно для розсолу? Розсол іде розрахований на 2 літри води. 2 літри води, 1 склянка цукру, 2 столові ложки солі і 1 склянка оцту. Звичайного 9% оцту. Ще раз повторююся, хто, може, не бачив наші попередні рецепти, в мене склянки 250 мл. Нема у мене склянок по 200 мл. Оцей розсол потрібно закип'ятити, залити ним баночки зложені з овочами і поставити в каструлю рушничок, туди баночки, залити водичкою і з моменту закипання водички стерилізувати літрову баночку 10 хвилин. Це був ізначально такий рецепт. Далі, як можете бачити, у мене тут навіть так і записано 10 років цьому зошиту вже. Також можна робити і одні огірки. Порізав їх кружочками, залити розсолом і стерилізувати. Або залити водою, дати прогрітися, як ми звичайні мариновані огірки закриваємо, злити, додати сіль, цукор, оцет, закип'ятити, залити і закатати. Стоять шикарно. Без стерилізації стоять шикарно, повірте. Тільки якщо слоями ви закриваєте, то ще можна зверху верхній шар покласти більш-менш напівм'якими помідорами. То якщо ви будете заливати окропом, а потім зливати його, і зварити на ньому маринад. Так навіть зручніше, ви розумієте? Ви позаливали баночки окропом, вони у вас постояли, прогрілися, ви їх зливаєте в каструлю і відразу міряєте, скільки вам потрібно розсолу, так? Тільки коли будете міряти, враховуйте, що ви зливаєте воду. Тобто, дивіться, от ви, наприклад, наклали там три банки, да? Вони у вас прогрілися, ви залили окропом, і ви їх злили. Злили, і вийшло у вас 3 літри. Ну, наприклад, я кажу. Тобто це все досить примітивно. То робіть розсол не на 3 літри, а варіть менше. Відлийте якусь частину. Чому? Тому що, дивіться, на 2 літри у вас додасться стакан цукру і стакан оцту. Розумієте? Тобто вже розсолу буде ніяк не 2 літри. Тож, коли ви зільєте, наприклад, з баночок 3 літри води, то якісь там пів літри відлийте геть. Бо якщо ви зварите розчин на всю ту кількість води, у вас він залишиться. Ви потім його не заллєте в баночки. І цукор розчиниться, дасть якийсь додатковий об'єм, і оцет дасть додатковий об'єм, розумієте? Це так, просто вам лайфхак, порада. Так от, якщо закривати ось таким способом, ним навіть зручніше. Але тоді бажано або взагалі без помідор, або дійсно, щоб помідори були, ну, знаєте, по типу Ріо Гранде, де немає майже зовсім оцієї соковитої середини, а є тільки товстючі, тверді стіночки. Тому що якщо ви заллєте, помідори постоють, будете зливати через кришку, вони сплямпушаться, потім знову ви їх зальєте, знову перевернете баночку на кришку до охолодження, то, чесно кажучи, з тих помідорів буде каша. Але з помідорами набагато смачніше. Тож ось отакий рецепт. Це дійсно бомбезний рецепт. І я вам ще раз повторюсь, що в цей рецепт можна використати будь-яку некондицію. Зараз вибрали всі цибулю. Цибуля є підпорчена, гнилкувата. Ви можете її почистити, да, у вас некрасива головка або дрібна цибулька.
В цей салат, в цей рецепт вона піде. Перець. Десь, може, хтось там під'їв його, якийсь слизнячок, десь кончик підгорів там чи підвянув. Взяли, обрізали, а остальну частину порізали, як вам зручно. Огірки те саме, десь якийсь перерос, десь підпорчений, десь жопка покручена, десь весь кривий. Обрізали все, що не годиться в їжу, а все інше порізали кружальцями і склали в баночку. Повірте, цей рецепт – це просто знахідка. Якщо, я ж кажу, ще є у вас отакі тверденькі упругі помідори, це взагалі бомба, петарда, ракета. Чесно. Ви знаєте прекрасно, що я розповідаю і даю вам тільки те, що ось тут і що воно вже перевірене. Я вже пояснювала, що всі рецепти, які мені, наприклад, не зайшли, вони всі позаліплялися, вони всі позаклеювалися, вони всі попереписувалися по новій. Тому це рецепт не то, що перевірений, він перевірений навіть не роками, а десятками років. І якщо ви закриєте салат або навіть одні огірки цим рецептом, ви не пошкодуєте.